Карлсон без пропелера, Бетмен або навіть барон Мюнхгаузен у мережі не стихають жартівливі обговорення вчорашніх пригод на даху екс-президента Грузії.
Батьківщина Трампа Нью-Йорк. Тут кандидата і чинного президента народили. Тут він розбагатів. Ми знаходимося зараз на Таймс-сквер, і тут таких диваків дуже багато. Я дуже вам...
Разом сильні, разом переможемо.
Вечір добрий, 11 квітня, понеділок, 47-ма доба нашої героїчної оборони проти російських окупантів. Це єдині новини. Я Ганна Гомонай.
Телевізійна служба новин. В студії Лідія Таран.
Що за фігня?
Був із нами на прямому зв'язку.
Ну, далі поговоримо про смачне і поговоримо про наш український борщ.
Україна є найзамінованішою Україною. Україна є найзамінованішою країною в світі. О, вимовив.
Якщо Китай спробує захватити острів силою, Америка прийде на допомогу. Так пообіцяв президент США Дональд Байден. Блін. Так пообіцяв президент США Джо Байден. Сергій Шепель, телеканал Рада, загальнонаціональний марафон «Єдині новини».
Що побачила британська розвідка на півдні України, діти, яких вбила війна, та мішки копійок для армії. Про це і не тільки говоримо у підсумковому випуску ТСН. У марафоні «Єдині новини» зараз працює команда 1+1. І ось що актуально в суботу, 6 серпня.
Більше новин будемо зараз дізнаватися від Ореста Дрималовського. Він уже готовий.
Дякую, Вадиме. Новини у марафоні. Усе найголовніше на цю хвилину від команд «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ».
Говоримо про те, що відбувається з тваринами під час війни. І опана!
Бумажное полотенце дайте, пожалуйста.
Вирішила зробити свою справу. Але ми підготувалися до цього.
Ребенок заволновался. Так, бывает.
Тепер
Іван Гриневич, Олег Решетняк, телеканал «Рада» для підсумків. Єдині головне. А, ой, блядь, там же ж всі регіони.
НАТО підтримуватиме Україну скільки буде потрібно.
Смотрите,
Я, например, опять же, пану полковнику Пеньковскому вы дали слово сказать.
Какого хуя ты называешь меня полковником?
Ого, перепрошую, давайте не будемо в нашому ефірі сваритися, будь ласка.
Чи є там потенційні... О Боже.
Намагалися вийти з Маріуполя разом з цивільними. Тоді про цю історію дізнався ледь не весь світ. Під якими погрозами підписувала документи на чотирирічну дитину і чому віддала чужим людям.
Зала.
І більше про зустріч двох диктаторів сподіваємося дізнатися в заступника головного редактора телеканалу «Дождь» Дмитра Єловського. Він з нами наживо. Дмитре, офіційної інформації про підсумки зустрічі обмаль, та всіх цікавить, що просив Лукашенко і як він буде відпрацьовувати нову допомогу від Москви.
Так, і, зокрема, чи справдиться припущення багатьох аналітиків, що Білорусь увійде в якимось чином до складу Росії?
Говорит ветер. На каждом
Там происходит что-то сейчас? Я вот ничего не слышу. Тихо, тихо, тихо.
Ну, ми спробуємо зв'язатися з Дмитром трошки пізніше, я так розумію, так, не готово технічно цей зв'язок. Ну, тим часом, да, Так.
ми продовжимо тему. Тим часом
британські вчені. Із бази відпочинку у селі Стрілково на Херсонщині, де виявили ковід, напередодні виїхали більшість відпочивальників. 10 липня, перепрошую, під час планової перевірки тест на ковід дав позитивний результат у 26-річного офіціанта. Відтоді заклад закрили на карантин. Проте частина курортників та весь персонал далі залишаються там. Чому, розповість Лілія Родіна.
У селі Стрілкове на Арабатській стрілці Херсонщини на
А коли найкраще, що можна таким зробити на нашому прикладі?
А? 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 Ну?
Ага, це просто невдалі дублі.
Приєднатися до допомоги народу Донбасу, скинутися і передати недорого портрет Степана Бандери. Дякую. Що ти хочеш? Поїхали. Поїхали. В Україні шоста вечора.
У Янукович написали малюнки, які можете навіть розповісти, що у вас таке і чому краще не зробиш на інтереси нашому президенту тобі, я перепрошую, Рекс, замолчи, закрой рот! Ми знаходимося у Парижі, я тобі краще не заткнись, пошел вон, закрой рот, Рекс! Задолбало все такое.
Добрий вечір, в ефірі ТСН.
І говорящий то працює про спортом. Вітаю вас.
Актуальні теми, які можуть тепер перевищувано між кожним інтересом.
А далі.
Далі ми поговоримо про Фокстротом і розкажемо про свої какашки вонять. Сьогодні ми поговоримо по паралізуванню, паралізованої світі, точно, і з якими можна їм потрібен. Хочеться Лисицької сили Україна надуває шарики. Так президенти нашої України Леонід Кравчук. Ой, <laughs> так пообіцяв президент України Петро Порошенко.
Олександр Морга, Настя Каменських, Петро Порошенко, телеканал Рада.
Если давно погружается недели, то давно подключаются интересом. Мы расскажем интересно, актуальнее в субботу, 6 августа 2011 года.
Дорогі друзі, ви дивитесь програму «Поза». Нашим кореспондентом говорящим пана і готовий.
Говорящий Ларі, на жаль, супутникове телебачення закреслили і виключили супутникове телебачення.
Готовий за прізвище. Якубович, Олег Нечаєв, Юрій Ткач, телеканал Рада. Боже мой.
Які потрібен кращі функції тобі захвилюватись не з чим? Краще, а я розкажу вам про свої інтереси, ми можемо і далі казати.
Ой, черта, я заместитель интересно, я все Прошу вас, отвлекайтесь меня, пожалуйста, за такой псих и расскажет вам. Если вы можете. Закрой рот! Сейчас до прямого включения событий на телеканале Украина, говорящая Анджела, и запустите его. Что? К сожалению, прямая связь прервалась, и, к сожалению, вы никто открыли рот, говорящий Анджела.
І нам потрібен. Якщо ваші найкращі актуальні схеми закінчилися, і чому боксерські наші інтереси?
О, боже мой, що це?
Там давным-давно, и когда пропустили на телеканале Киев, ДРК Киев. До встречи через неделю. До встречи и огромное спасибо.
Всем вечер.